Це програма «Медексперт», я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наші життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Понад 2 мільярди людей в усьому світі страждають на порушення ближнього чи далекого зору. Щонайменше у 1 мільярда таких людей є шанс на покращення зору, зокрема у тих 100 мільйонів людей, що страждають на катаракту. Як відомо, катаракта – це помутніння кришталика, природньої лінзи ока. Як українські офтальмологи навчилися долати цю проблему і допомагати людям відновлювати зір, сьогодні поговоримо в програмі. В гостях медексперту Георгій Пархоменко, головний лікар Всеукраїнської мережі офтальмологічних центрів «Новий зір», офтальмохірург, кандидат медичних наук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От чому таке захворювання, як катаракта, може так швидко індивідуалізувати людину?
Ми знаємо, що через очі до людини поступає приблизно до 90% інформації, а катаракта, як ви вірно кажете, це змутніння кришталика, воно миттєво цей зір погіршує настільки, що людина не може впоратися зі своїми звичними якимись роботою, обов'язками, тим, що вона звикла робити, і практично це інвалідизація. Тому сліпота від катаракти – одна з найбільших причин інвалідності у всьому світі і одна з найбільших причин сліпоти.
А в якому віці, при яких супутніх захворюваннях це може так швидко катаракта прогресувати?
Прогресування буває повільне, це вікова катаракта, а буває дуже швидке, наприклад, це може бути при діабеті, при якихось там інших захворюваннях, при опроміненні онкохворих, при травматичних катарактах. Але в більшості випадків прогресування не таке швидке, і людина звикає до того, що зір погіршується, вона вважає, що це ознака віку, і можна нічого не робити, що це нормально. І втрачає
Як і життя.
можливість таких класних моментів нормального життя, отримати щастя від того, що бачити світ навколо нас.
Читала раніше, як лікували катаракту, це було якісь тортури і, ну, напевно, сценарій фільму жахів. Розкажіть, будь ласка, про це, що змінилося за всі ці роки?
Катаракту лікують вже дуже давно, стільки, скільки існує людство, але ж методи відповідали розвитку медицини і технологій. Але буквально там пару сотень років тому широко відома історія одного з видатних композиторів Баха. Він осліп від катаракти, у нього було декілька спроб сучасними лікарями повернути йому зір. Операція так виглядає, що вони заточеним інструментом протикають око і топлять просто кришталик всередині. Він відходить від зорової осі, і людина має можливість бачити. Але Кількість ускладнень при цьому настільки велика, що дуже рідко кому ця операція допомагає. І, на жаль, Баху не повезло. Тобто його оперували декілька разів, і він помер сліпий, і деякі вважають, що від ускладнень, пов'язаних з таким невдалим видаленням катаракти. І там основне правило було: прооперував, і поки що хворого не почались ускладнення, забрав гроші і поїхав в інше місто.
Я чула, що використовували якісь дивні предмети для того, щоб зашивати розрізи катаракти, зокрема, щурячі хвости. Чи правда це?
Це вже ближче до нас, я ще застав це, коли я починав свою медичну кар'єру, це 84-й рік. Я працював в достатньо таких великих медичних закладах, і як шовний матеріал використовувались шви, які були зроблені з ліофілізованих, там, висушених і розділених щурячих хвостів. Ну, це був жах. На розріз навіть великий таких швів було не більше, ніж 2-3, бо там великі дуже вузли були. Але це вже прогрес, коли зашивається, це вже можливість рух вперед. І технології не стоять на місці, а потім з'явились нормальні шви, а нормальні шви, вони десь приблизно в 10 разів тонше, ніж волос людини. Для того, щоб їх бачити, треба мікроскоп. І ось одне за другим воно рухається вперед, розріз зменшується, шви. Спочатку вони стають, ну, такі якісь зрозумілі, а потім взагалі зникають, тому що розріз можна зробити такий, щоб через нього зробити операцію. Через розріз 2 мм ще імплантувати штучний кришталик, і людина практично миттєво може отримати класний зір і повернутися до своїх вже обов'язків. І через 2 тижні ми дозволяємо піднімати будь-яку вагу людині, які прооперували катаракту.
Як на вашу думку, пане Георгію, з вашого досвіду вже, чому люди зволікають з візитом до офтальмолога, коли чи не помічають, можливо, що погіршується зір, чи нарікають, можливо, вважають, що, може, на окуляри мені не підходять, тому такий зір. Які основні причини? В чому ця психологія?
Основна причина, на мій погляд, це відсутність страхової медицини. Це обов'язкові огляди спеціалістами, не тільки офтальмологам і інших спеціальностей, які своєчасно встановлюють діагноз на ранніх стадіях. Ну, неможливо знати все, і медицину, і сантехніку, і електрику, і все самому робити, і часу не вистачає. І люди якось виходять з того, ну, став гірше бачити, але ж трохи щось бачу. З роботи впорався, там, бика замість корови подоїв. Ну, <laughs> виникають вже деякі проблеми, які не можна вирішити, тоді вже йдуть до лікаря. Але достатньо часто, по-перше, це може бути запізно, а при катаракті нема сенсу чекати, поки зір погіршиться настільки, що ти вже не зможеш себе обслуговувати. Треба робити операцію набагато раніше, як тільки зникла можливість робити звичні якісь речі, керувати авто, грати в якісь ігри, бачити родичів, займатися спортом в тому числі. Ну, тобто своєчасне звернення. Причина, в першу чергу, ну, люди не можуть бути спеціалістами, експертами у будь-якій галузі, включаючи медицину. А по-друге, останні 20 років, на жаль, доступ до медичних послуг, він не такий, як би нам хотілося. Це і ковід, і революції, і війна, і фінансові кризи. Все це не дозволяє людині розраховуватись своїми грошима для того, щоб отримати висококваліфіковану допомогу. Багато причин, але основна – це фінансові труднощі, які виникають з зрозумілих причин.
Ми розуміємо, що дуже важливо це обладнання. І я знаю, що у вас є надточне обладнання. В чому переваги?
Обладнання дає можливість дуже швидко встановити досконалий діагноз ще на самих-самих ранніх стадіях хвороби, а добре лікується все, що рано діагностується, тому що запущені стадії, як ми кажемо, трамвайний діагноз, коли там сусіди по трамваю кажуть, а що це у вас більмо, от, чи не треба вам до офтальмолога звернутися. Тут все ми можемо побачити набагато раніше, і дійсно технології, які використовуються, вони перейшли нам з космічних технологій, з якихось військових технологій, з авіації, це лазери, це ультразвук, це інші електромагнітні всякі дослідження, акустичні, це штучний інтелект. Практично виходить так, що коли ти купив найновіше обладнання і думаєш, що вже можна спокійно видихнути і насолоджуватись життям, стукає новий дистриб'ютор, з'явилось знов щось нове, і воно радикально змінює можливості офтальмолога і дуже швидко встановити точний діагноз і своєчасно оказати допомогу. Ну, у нас є, наприклад, машини, які в собі суміщають одночасно там декілька лазерів і для слідкування за оком, і для діагностики, і для аналізу. І тут же вже є комп'ютерний аналіз. Тобто людина тільки звертається, ми навіть не очікуємо, що ми можемо знайти. Обладнання нам дуже допомагає, але роль спеціаліста, офтальмолога, вона дуже велика, бо він всім цим обладнанням повинен керувати, повинен весь час навчатися. Є така поговорка відомого американського професора Говарда Файна, що офтальмолог, він завжди студент. Тобто він повинен навчатися, навчатися, навчатися. Книжки, конференції, самовдосконалення потрібно бути постійно, тільки це дозволяє разом з найновішою апаратурою своєчасно встановити діагноз.
Ну, власне, і розрахувати, надточно розрахувати розміри і розрахунки цього кришталика.
Якщо ми кажемо, да, про хірургію катаракти сьогодні, то дійсно можливості розрахунку вони дуже великі.
дуже точні. І якщо казати, як розвивалась взагалі імплантація штучних кришталиків, розрахунок взагалі не робився, ставили таку якусь середню лінзу, приблизно там 19-20 діоптрів, в більшості випадків влучали в ціль. Але зараз що змінилось? Люди звертаються за допомогою при початкових стадіях катаракти, коли зір не такий вже поганий, він може там бути і 6, і 7 рядків, а іноді і більше. От я там читав статтю з Каліфорнії, там аналізуються випадки хірургії катаракти у пацієнтів, у яких острота зору була одиниця і більше, тобто 100%, як кажуть в народі. І тут відповідальність лікаря, вона дуже висока, тому що операція не повинна закінчитися тим, що все пройшло анатомічно ідеально. Людина повинна отримати зір, який дозволяє добре бачити, якщо це мультифокальний кришталик, і на далеку дистанцію, і на близьку, і на проміжкову. І тому розрахунок і можливість вибору кришталика, корекція астигматизму, корекція можливості бачити на всіх відстанях, вона дуже важлива, тому апаратура, яка для цього використовується, вона постійно вдосконалюється. І ми просто біжимо і намагаємось отримати таку апаратуру постійно і покращити якість розрахунків.
Я знаю, що у вас є такий банк цих лінз, кришталиків, правильно? І до кожного пацієнта воно підбирається індивідуально. І знаю, що навіть є історії, коли ви знаходили свої ці лінзи на сайтах, де продають.
Да, дійсно так. Кожен кришталик, він має індивідуальні особливості. Може бути дуже великий прогрес в найближчий час, тому що кришталик може виготовлятися під якусь конкретну людину. І це, да, і вже такі теоретично можливості існують, але випускати тільки один кришталик для однієї людини – це занадто дорого.
Тобто настільки індивідуально.
Такий кришталик буде коштувати не так, як звичайний, а, скоріш за все, десятки разів більше. Але технології знов-таки не стоять на місці. Кожен кришталик, який ми придбали, він проходить всі види експертизи, він отримує дозвіл Мінздрава. І всі ці кришталики, вони зареєстровані. І їх номер, він зберігається на все життя. І оцей кейс, про який ви кажете, це в нас зникли на початку війни декілька кришталиків, тому що згорів склад, на якому ми їх тримали. І після цього ми в OLX побачили об'яву о тому, що такі кришталики продаються, і ми дуже швидко їх по базі пробили. Це вийшли наші кришталики, які, на жаль, комусь досталися, але реалізація їх неможлива. Тобто ми відповідаємо за кожен кришталик, що це для кожного пацієнта значить, що він індивідуальний, він сертифікований, на нього є всі документи, і він пройшов усі обстеження можливі наукові, які відповідають його якості, і ми пропонуємо зараз на сьогоднішній день найкраще, що існує в світі.
Який найстарший і наймолодший пацієнт оперувався у вас з катарактою?
Якщо казати про наймолодшого, це була дитинка декілька тижнів. Що стосується найстаріших, це чоловік, якому було так дуже добре за 100. Ясно, що там з дитинкою все пройшло, слава Богу, добре. Що стосується цього чоловіка, то він сів, подивився по сторонах, каже, не хочу я нікуди йти, давайте друге око відразу прооперуємо. Це не залежить від віку, це залежить від підготовки анестезіологічної, від можливості хірурга, від обладнання, яке є. Тому що катаракта практично в кожному віці, вона має свої особливості, але хірург, який цим займається все життя, для нього немає ніяких препон для того, щоб зробити хірургію в будь-якому віці. Тому дуже часто люди похилого віку, там 80 і більше років, вони кажуть, ну куди я піду, мені вже там скільки життя залишилось, да, це страшна операція, незрозуміло там, чим вона там все вийде.
Скільки мені залишилось, та?
А вона триває від 2 до 10 хвилин, миттєво зір повертається і людина просто забуває. Тобто на сьогоднішній день це просто ми приравнюємо як візит до стоматолога. А якщо рахувати, що операція може бути виконана за 2-3 хвилини, то це набагато навіть скоріше.
І тут питання про спадковість. Наскільки це спадкове?
На жаль, деякі форми катаракти, інших хвороб, вони мають під собою спадкові якісь причини і можуть розвиватися, але своєчасне звернення, воно вирішує всі проблеми. Тобто ми знов наполягаємо на тому, щоб страхова медицина своєчасно дозволяла людині всі ці діагнози встановлювати. Плюс треба обстежувати людей не просто, як роблять іноді там в кінотеатрах або в торгових центрах, виміряють тиск або пропонують там перевірку гостроти зору. Ну, це буквально рекламна акція. Треба перевіряти в першу чергу родини там, де є хворий, тому що наслідовна частина, вона дуже велика і шанси знайти захворювання у родичів пацієнта, вони дуже великі.
Власне, пропоную подивитися, як проходить операція, і обов'язково продовжимо нашу розмову.
Для початку пропоную розібратися з етапами операції. На операційному столі пацієнту закапують в око знеболювальне, і хірург за допомогою інструменту, що схожий на скальпель, здійснює по краю рогівки один основний розріз, він довжиною 2 мм, і два допоміжних, приблизно по 1 мм. Саме через такі мікродоступи і здійснюється вся операція. Завдяки цьому вони не потребують в подальшому накладання швів і не супроводжуються обмеженнями в післяопераційному періоді, що дуже-дуже важливо для кожного пацієнта. На другому етапі хірург виконує капсулорексис. Він формує круглий отвір в капсульному мішку діаметром 5 мм для видалення мутного кришталика.
Далі, за допомогою голки апарату факоемульсифікатора ультразвуком подрібнює його і видаляє зміст капсульного мішка. І третій, останній етап операції – безпосередня імплантація штучної лінзи за допомогою спеціальної системи. Лінза доставляється через той самий розріз у 2 мм у складеному вигляді і вже всередині мішка розправляється за рахунок пам'яті форми. Це на сьогодні класичний метод заміни кришталика ока за допомогою апарату для видалення катаракти ультразвуком – факоемульсифікатор. В новому зорі ми також застосовуємо фемтосекундний лазер для виконання важливих етапів операції. Це лазер, який роботизовано під контролем хірурга і команди медичних інженерів здійснює розрізи для доступу до капсульного мішка і подрібнює мутний кришталик. Таким чином здійснює ідеальний капсулорексис. Такі технології в Україні, окрім нового зору, доступні не в багатьох центрах. Однак в провідних країнах світу фемтохірургія стала технологією, яку застосовують абсолютно всім пацієнтам. Які переваги фемтохірургії для пацієнта? Ну, по-перше, це безпека. Розрізи, здійснені роботизовано лазером, є надточними. Вони гарантовано здійснюються саме такі і саме там, де потрібно. Унеможливлюється ризик людської похибки. По-друге, завдяки мінімальній травматизації знижується ризик больових відчуттів у післяопераційному періоді. По-третє, фемтолазерна хірургія стала основним методом лікування катаракти у пацієнтів з супутніми патологіями ока. З такими захворюваннями, наприклад, як глаукома, коли є додаткові ризики для успішного виконання операції. Четверте, якщо у пацієнта астигматизм і він планує замінити кришталик на лінзу, яка коригує астигматизм, рекомендую застосовувати саме фемтолазер. Оскільки такі лінзи потрібно розташувати точно по центру капсульного мішка, що можливо завдяки фемтолазеру. Він робить розрізи під час капсулорексису чітко по центру. Окрім фемтохірургії, в новому зорі ми застосовуємо американську систему 3D-візуалізації. Вона до 5 разів збільшує глибину та чіткість демонстрації шарів тканин ока. Така технологія допомагає хірургу з високою точністю виконувати всі етапи операції, які на сьогодні поки неможливо замінити роботами. Розрізи, зробити максимально прозорою ту частину капсули ока, яка отримує кришталики, таким чином профілактувавши виникнення вторинної катаракти. Окрім того, система допомагає центрувати імплантовану лінзу, що мінімізує виникнення оптичних ускладнень в майбутньому. Такий підхід робить операцію більш безпечною, прогнозованою, вона проводиться швидше.
Пане Георгію, я знаю, що є у вас історія операції колеги, який навіть не очікував, що так швидко все і так ефективно пройде, так?
Ну, про цю історію є сенс поговорити, тому що більшість людей,
В контексті реабілітації ми зараз поговоримо. Та.
вони дуже бояться операції. Вони вважають, що дуже багато часу йде на аналізи, на реабілітацію, на можливість повернутися до роботи. А оце ситуація, ну, яка практично, ну, скажімо, типова, але вона не типова, тому що людина навіть освічена, такий як видатний український кардіохірург, він навіть не очікував, що це так швидко може бути. Він прийшов до нас вранці, звернувся, ми зробили обстеження, він каже, коли можна прооперуватися? Я кажу, зараз я якраз іду в операційну, можемо вас взяти. Аналізи в нього були там, які потрібні, але вони займають насправді там, ну, до 30 хвилин, щоб їх здати і на наступний день отримати заключення спеціалістів. Тобто іноді мені пацієнти кажуть, що аналізи здавати, в поліклініку йти, та я краще сліпим помру. Це не так складно, повірте мені. От. Тут аналізи всі були, ми розрахували кришталик, ми казали, що банк у нас є, прооперували і домовились зустрітися на наступний день. Питає, коли можна в операційну? Я кажу, сьогодні. Ні, сьогодні я вже не встигаю. <laughs> Я тоді завтра піду. І ми його чекаємо на наступний день на огляд. Це обов'язково перший день треба оглянути, бо більшість ускладнень, які теоретично можуть виникнути, вони бувають в перший день. Нема. Телефоную. Де ви? Слухай, я пішов в операційну, мені треба закінчити ще операцію, трохи пізніше під'їду. Тобто реабілітація практично миттєва, і навіть така відповідальна робота, як операції на відкритому серці, ну, ви до них зможете повернутися на наступний день.
Як відчуває пацієнт себе після самої операції? Чи є якісь больові синдроми, чи як око бачить, як це відбувається?
Більшість операцій ми виконуємо під крапельною анестезією, тобто уколи не потрібні, тому людина бачить практично миттєво. Якщо вона до цього не бачила десятки років, це вау-ефект. Тобто вона встає, каже, боже мій, я вас всіх бачу, це, мабуть, другим оком. Я кажу, ні, друге око ось я вам закрив рукою, ви бачите тим оком, яке проопероване. Каже, цього не може бути. От. Бачить спочатку не так добре, як би хотілося, але там на протязі буквально декількох годин проходить дія місцевих анестетиків, засвіт під час операції триває там 3-10 хвилин, зіниця звужується, і вже на наступний день більшість пацієнтів бачить по максимуму і спокійно вже йдуть оперувати друге око. Більш того, просто ми зараз працюємо над протоколом, щоб це узаконити. Приблизно 2 мільйони людей в світі кожен рік оперуються одночасно на обох очах. Тобто оперується перше око, потім міняється операційна, повністю всі розчини, хірург перемивається, обладнання, там генеральне прибирання в другій операційній.
Основне ускладнення – це інфекція. Тому треба все зробити, щоб вона не виникла, і друге око можна оперувати практично миттєво. І людина забуває. По статистиці більше шансів попасти в ДТП, приїжджаючи ще раз в клініку на дослідження і операцію, ніж отримати ускладнення під час такої операції. Це офіційна американська статистика.
Яка реабілітація взагалі? Людина має ходити в якихось спеціальних окулярах чи закапувати спеціальним розчином, скільки днів триває, не піднімати важке, можливо. Розкажіть про це.
Розріз ока, через який робиться операція, він дуже невеличкий. Частіше за все 2 мм. Причому цей розріз, він не потребує швів, він самогерметизуючийся. Тому відразу, коли людина встає зі стола, вона може піднімати 20 кг, нахилятися, спати на любому боці на животі, готувати їжу. Це моя скороговорка після операції. <laughs> От, поїхати за кермом, тому що вона вже бачить краще, ніж вона приїхала в клініку. Ми цього не дозволяли, але якщо вона вже приїхала і питає, може за кермо? Я кажу, а де? А машина під клінікою стоїть. Кажу, ну ви ж приїхали, ви гірше бачили, ви вже краще бачите, можете їхати. Але я їм цього не дозволяв офіційно. Тобто приблизно 2 тижні дуже сувора гігієна і закрапування крапель. Це не складно, це практично там 4 рази на день, є комбіновані препарати, тобто можливо використовувати тільки один препарат під постійним спостереженням. Можливість звернутися в клініку 24 години на добу, це не дивлячись на те, що є вихідні або нічний час. І під наглядом офтальмолога реабілітація протікає дуже швидко. Через 2 тижні немає практично професій, до яких не можна було повернутися. Це і військовий, це і сільськогосподарчі якісь роботи, це і керування авто, і достатньо багато прооперованих космонавтів по сучасним технологіям видалена катаракта, і вони потім після цього повертаються і приймають участь в космічних польотах.
Чи є якісь протипоказання, що людину не можна оперувати?
Дуже рідко, дуже рідко, і це протипоказання пов'язані з загальним станом. На жаль, там дуже важка перебіг онкологічних хвороб, але якісь, або якісь гострі інфекції. Але це, як так називають, відносні покази. Тобто, як тільки ми маємо ремісію, то пролежати від 3 до 10 хвилин на операційному столі це не важко абсолютно нікому. У нас достатньо багато приїжджають люди-колясочники, тому що вони знають, що на наступний день перевірки, все, вони вільні, вони бачать, і проблем практично не існує. Тобто стаціонар в офтальмологічних відділеннях у всьому світі його не існує, не потрібен.
Що таке вторинна катаракта і коли, в якому випадку вона може виникнути?
Багато про це говорять. Це технологічна проблема, пов'язана з тим, що ми залишаємо задню капсулу кришталика під час операції прозору для того, щоб підтримувати штучний кришталик. На жаль, процеси регенерації білка в оці вони продовжуються, білок накопичується під кришталиком, і від року до 10, в залежності від того, який це кришталик, в залежності від професіоналізму хірурга, виникає змутніння за штучним кришталиком. Але це змутніння на протязі 10-15 секунд руйнується за допомогою лазера без вскриття ока. Більш того, ця операція настільки нескладна, що в Великобританії, де великі черги за медичною допомогою, цю операцію роблять медсестри. Хоча всім хірургам це дуже не подобається, але вони привели статистику за півроку: 2000 операцій лазерної дисцизії вторинної катаракти, нуль ускладнень і немає черги для людей, і вони не повинні очікувати. Прояви – це погіршення зору, але це дуже легко встановити офтальмологу, до якого людина прийде на прийом і своєчасно прооперуватись і повернути зір вже назавжди. Тобто вторинна катаракта, вона теоретично виникає в 99% тільки один раз.
Ну, власне, нам пощастило, що до фахівців, до найкращих фахівців наші українці можуть потрапити в будь-який момент. Головне – вчасно звертатися до лікаря. Дякую вам, пане Георгію, за цю інформативну розмову. Вчасно звертайтеся до лікарів, бережіть своє здоров'я, профілактуйте обов'язково хвороби. Ну і будьте завжди здорові та в безпеці.